Іван Наумович, нічний супутник. Тую опость я почув від знайомого вояка і хочу вам переповісти її. Стояв їм з моїм полком як опоручник в кутній горі в Чехах. Був їм тоді молодий. У повноті життя й здоров'я. Мене задовільняло моє становище, котре відповідало юнацькому честолюбству. Всі мене любили і поважали, і я почував себе найщасливішою людиною. Подобалися мені далекі прохідки, і завше, сам пополудні, коли я зазвичай звільнявся від служби. Я проходив тоді добру милю за місто, найчастіше сам або з моєю улюбленою собачкою. Зима того року була морозна і вітряна, але всі погідні дні робили її досить приємною, особливо для мене, бо я більше як хто інший любив їм в студії і відчував неприїзд до молодих теплюхів яких так багато розвелося внаслідок нерозважності матерів, такою прохідкою, студенним січневим вечором починається моя повість, ішов їм зо три години гостинцем, і сонце мені спочило перед самим містечком Колину. Відмахавши так добряче, почув я, що мій молодий шлунок. Забажав своєї правди і проте і вступав їм до колен, щоб трохи попоїсти і спочити. Запізнавшися з цілим товариством, дуже мило забавився, що потім навіть тяжко було розлучитися. Не завадить мажи тим спімнути, що я був чоловіком мірним і ніколи ані в їжі, ані в питві. Зайвого собі не дозволяв. Тож і тут. Хоча й прибагато принуки було, з'ївши кусень печені та запивши одною чаркою вина у великій склянці води, я встав за сто. Десята година вибила, коли я попрощався з колинцями. і що борше додому з песиком моїм пустився. За містом, може, от чверть милі. Починається бічна дорога, на котрій скрутив я, бо була ближче. Місяць сяяв у повні, а повз його обличчя пересувалися борзо зимові облаки, гонимі сильним вітром. Моє песня гналося з веселим голосом за кілька кроків попереду і раз по раз, зупинившись, чекало на мене, а я Військовим звичаєм висвистував собі улюбленого марш, під який мені ступалося живо і легко. Одійшовши у добрий шмат від гостинця, здалося мені, що чую якийсь тупіт неподалік. І, хоча в місяця навіть можна було читати, я нікого, крім свого пуделя, не помітив. Видно, це тупіт моїх власних кроків так відлунював, подумав я. Але незадовго переконався, що то був не обман, бо знову почув їм виразно сильніший, як перший тупіт, котрий, здавалося, наближається до мене. Ага, вирішив я. То певно, на гостинці якийсь ходець, а вітер мені. Відголос доносить звідти. Ба, ні, гостинець задалеко, звідти не вчув би, щоб навіть кричав хто Світенько мій, ніч, самота, пустище. Чи то, може, духи вой, що мені нянька у них правила? Але воїн хоч би й бісові в очі заглянець. І так, сам у собі розбудивши вояцьку хоробрість, додав я кроку, гнівуючись на пса, що враз і стратив свою веселість і терся коло ніг, відбігаючи, на трохи перешкоджаючи в моєму марші. Йду, але назад зривається гострий вітер. Я затягую плаща на голову, чую ще сильніший тупіт. Вояцька відвага починає вагатися. Ступаю далі, раптом, може, остосажені вперед собою, помічаю на шляху чоловіка в плащі, що йде так само швидко, як і я. Ото я дурень, мовлю собі, я озирався поза себе, а то ось переді мною йде собі подорожній. Все через той вітер, здавалося мені, наче хтось іде за мною. А мені вже страхи в голову полізли, але при цінь, хто то є, Дожину його, може, також до кутної гори йде, разом буде веселіше. Та що скоріше підбігаю до нього, то скоріше і він від мене віддаляється. Іду я помалу, то й він спомалює. Якийсь дикун не любить супутників, вирішив я. Шкода праці наздоганяти. Вже я й не звертаю уваги на нього. Йду мірним кроком, пригадуючи собі ресторацію в колині і веселих друзів, котрих там серед гри жартів лишив я. Але небавом помітив я, що трохи збився з дороги, ідучи насліпо по примерзлому снігу, іду далі. Тільки шкода, що доведеться зробити маленького гака. Неподалік лежало містечко Ган, а це вже була половина дороги до Кутної Гори. О, вже певно, моя авангарда тут у місті і загубиться. Та не так було. Зближаємось до міста. Він все на тій самій відстані йде перед мене. Лише в одному місці спинився, озирнувся. Показав рукою на стежку. Підійшовши до вказаного місця, я спостеріг, що стежка вела понад велику рудню, задуту поверху снігу, і куди я, без сумніву, сунувся, якби мене не остеріг невідомий. Що дикун то дикун, проказав я, але добрий чоловік, дай йому Боже здоров'я. Так ото дійшлись ми до Кутної Гори. Він скрутив попри монастир через торговцю і пішов вулицю Святого Йоанна. Потім через площу коло кошар. Наблизившись до охоронця, що стояв перед будинком коменданта, я спитав, чи не знає він того доброді, який тепер його проминув. Але вояк відказав. Що не бачив нікого? Той, що там іде коло кошар, видиш? Там ніхто не йде, пане поручнику. Чи ти сліпий? Ні, пане поручнику. Я виджу і поза кошари, але на цілій вулиці аж до шпителя нема живої душі. Га? Біжу за невідомим. Той також біжить, вже й кошари минулись, вже й шпиталь. Біжу, дивлюся, двері шпиталя перед ним отворяються, він ще за мною оглядається, і двері западають. Прибігає до шпиталя та питає вояка, чи стоїть на дверях, хто це війшов щойно. Ніхто, з певністю відказав вояк. Як то? Смієш мені брехати? Працінь, я сам видів, Стою тут більше години. Але нікого не бачив, вперто стояв на своєму крижавий буковинець. Чи всі нараз затуманіли, чи попилися? крикнув я з спесердя і потягнув із силою за дзвінок. Підпоручник відчинив двері і здивовано дивився на мене, не розуміючи, що я можу в шпиталю о півночі потребувати. Хто тепер сюди увійшов? питаю, по німецькому. Від дев'ятої години нікому не отвіряв. Від дев'яті прийшов фірер. Немає хто другого ключа від тих дверей. Ні, лише один. Фірер є в кімнаті. Підпорушник відчинив мені двері до кімнати фірера, котрий в маринарці й пантофлях справляв за столом свої рахунки. З його лиця можна було пізнати, що за столи він давненько не вставав. Котрий лікар має нині надзір, пидаю піду офіцера. Гунтарарц В. А де він зараз? В палаті число вісім. Один мужик помирає, а він коло нього сидить уже близько трьох годин. Я зайшов у згадану палату і уздрів'я В. Біля ліжка конаючих, якого я відразу впізнав. Називався він Семен. І був родом із Буковинського села. То був чоловік без найменшої освіти, задубілий в бідах та й розуму недалекого, що було видно із його лиця, коли ще був здоровий. Але тепер його обличчя дивно переобразилося, риси сяяли виразом шляхетним і піднесеним. Він розплюшив очі, так само пізнав мене, замиль розтулив уста і тремтячим голосом запитав, чи вірите ви в припис долі? Скажіть мені, чи вірите, що кожен наш крок розписано наперед, і ми тільки іграшки в його руках. Чи вірити в Янгол-хоронителя, який стереже наш Лисидоти, доки йому на це призволено? А там, там покидає непризволяще, як оце мене зараз. Чи вірити взагалі в що-небудь? Дивні ті слова його викликали в мене розгублення. Ніколи не сподівався я від цього необтесаного селюка таких слів. Таким чином, і при таких обставинах про це мене ще ніхто не запитував. Та, зрештою, і я сам себе ніколи. Багатько чого відів йому у світі. Але все моє життя було таке, що не подало мені ніколи приводу над собою самим подумати, чи вірив я в щось, цього не знав я, і про це не питав себе ніколи, чи має моє життя якусь ціль? Я жив або ся жило для звичаю, для котрого і деякі мої товариші жили. Але тепер. Ці питання почув я від умираючого. Він помер, не дочекавшись моєї відповіді, та зрештою, чи потрібна вона була йому? Я встав і рушив додому. Прийшовши перед браму, застав я мого слугу на дворі. Пан поручник, нині не будуть вдома спати, сказав мені він, буде ось тепер чверть години. Як стеля в кімнаті заломилася і впала на ліжко. І тоді пригадав я слова вмираючого. чи вірите в Янгола-хронителя, який стереже нас доти, доки йому на це призволено, а там, там покидає на призволяще. виходить на мене ще час. Не настав. Дякую за те, що прослухали цю аудіокнигу в моєму виконанні. Будь ласка, не забувайте поставити вподобайку та залишити будь-який коментар для просунення україномовного контенту. Також раджу подивитися інше моє відео. Дякую. Слава Україні.